Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні хочу поговорити про обробку яблунь та груш після цвітіння. Ось уже пройшло повністю цвітіння цих дерев. З'явилась отакі от, з'явилась зав'язь. І на даному етапі обов'язково потрібно проводити обробку і проти шкідників, і проти можливих хвороб. Ось зав'язі дуже багато. Якщо ви бачите, ось тут видно, що вже зав'язалося, а от тут зав'язі немає. Ці плодоніжки рослина з дерева, скоріше за все, скине, зав'язі не буде. Якщо ви бачите, що рослина починає скидати зав'язь, от тут ще пару квіточок, як бачите, цвітіння на завершальному етапі, але вже обробіток потрібно проводити. Якщо бачите, що рослина скидає зав'язь, ваше дерево, не потрібно панікувати, адже рослина чітко розуміє, скільки вона може прокормити, скільки може виростити вона яблук, скільки ні. Вона залишає лише ту кількість, яку вона може виростити. Звичайно, в майбутньому ми будемо проводити підживлення для того, щоб врожай був кращим, але на даному етапі рослина сама регулює навантаження. Отож, чим ми проводимо обробіток? Якщо ми пригадаємо, то свій сад я вже обробляв двічі. Це сама необхідна схема обробки. Перша – це по голому, по зеленому конусу препаратами міді. Друга – перед цвітіння. Це була обробка проти шкідників і хвороб баковою сумішю, яка включала в себе препарат Міравіс від хвороб. Це досить гарний монопрепарат, який працює практично від всіх хвороб яблуні. І Прованто Вернал. Прованто Вернал я використовував перед цвітінням, тому що він є безпечним для бджіл. І під час цвітіння ми не завдамо шкоди тим бджолам, які прилетять опиляти наші дерева. Ось ви бачите, друга яблунька. З'явилося дуже багато зав'язі. Обробляли від борошнистої роси, від парші. Це самі основні захворювання яблунь, а також від попелиці, від яблуневої плодожерки, від різноманітних пильщиків. Зараз необхідно проводити повторну обробку, оскільки Весна почалася рання, дерева дуже гарно почали набирати листову масу, гарно зацвіли, а потім нам вдалося обробити їх до цвітіння, ще коли була погода. Потім був період десь близько 8-10 днів, коли було різке похолодання, коли йшли дощі майже кожен день. Така погода є досить таки сприятливою для виникнення різних захворювань. Тому зараз настав період обов'язкової обробки наших дерев. І зазвичай я обробляю, стараюсь не використовувати перед цвітінням та після цвітіння одні й ті ж препарати. Бажано проводити їх заміну, тому що, як люба хвороба, любий шкідник, він має можливість адаптуватися, вони мутують, вони адаптуються до наших препаратів, тому бажано використовувати різні препарати, які діють на одного того самого патогена, але з різним механізмом дії, з різними складовими, з різною діючою речовиною. Враховуючи те, що перед цвітінням проводилась обробка саду препаратом Міравіс, після цвітіння я міняю його на теж препарат широкого спектру дії. От можна використовувати препарат Топсін М або препарат Магнікур Гард. Якщо ви хочете комбінацію препаратів, ці препарати чудово працюють як для монообробки. Ці препарати гарно працюють і по борошнистій росі, і по парші, і навіть перекривають моніліоз. Хоча яблуня не дуже схильна до захворювання моніліозом, але все ж таки бувають випадки, коли ця хвороба проявляється. Якщо ви хочете провести комбінацію обробку, можна використовувати препарати Скор та Топаз в комбінації, які теж перекриють практично весь спектр захворювань яблуні. Улюблений всіма препарат Хорус на даному етапі використовувати не зовсім доцільно, адже він все-таки більше працює, коли погода прохолодна. Зараз встановилась вже досить тепла сонячна погода, тому ми його не використовуємо. Для обробки проти шкідників зараз у нас вже абсолютно вільний вибір. Якщо перед цвітінням ми думали про бджіл, думали про тих комах, які будуть опиляти наші яблуні, то зараз ми можемо застосовувати будь-який інсектицид широкого спектру дії. Бажано, щоб це був інсектицид тривалої дії, системний, який буде проникати всередину рослини, всмоктуватися через листовий апарат і буде таким чином тривало захищати наші яблуні. Я зазвичай в таких випадках використовую Актара або Енжіо. Це давно перевірені препарати, які дуже гарно працюють і по попелиці, яка зараз вже може починати розвиватися, вже мурахи активно повзають по дереву, які дуже гарно працюють по яблуневому квіткоїду, які гарно працюють по різним пильщикам і будуть захищати наш сад на протязі, ну, десь хоча б 2-3 тижнів. Ось тут я хочу вам показати, поки записую відео, проходив по саду, знайшов одну діляночку на яблуні, де ви можете побачити, вже проявляється захворювання. Ну, це не дивно, після такого тривалого прохолодного та дощового періоду видно, що на яблуні вже з'являється захворювання. Тому обробіток повинен проводитись обов'язково. Якщо ви хочете вберегти свій урожай від захворювань та від шкідників, обробіток яблунь проводимо обов'язково. Про те, як підживлювати яблуні, про те, як проводити, ну, надалі нам необхідно буде проводити обробку від плодових гнилей. Про це ми будемо говорити в наступних наших відео. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, задавайте, будь ласка, питання в коментарях, діліться своїм досвідом, підтримуємо україномовний YouTube.